Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Понад 1 мільйон українців впродовж останніх 2 років виїхали на заробітки за кордон, а майже 3 мільйони громадян України виїжджали на заробітки сезонно бодай один раз з метою працевлаштування. Про це вчора говорили на презентації так званого міграційного профіля України. Це заявила координатор проекту з питань трудової міграції, експерт Міжнародної організації праці Тетяна Міненко. От чому українці масово виїжджають за кордон, говоритимемо сьогодні у ефірі програми «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії Олена Малиновська, головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас.
Доброго дня.
Та Олексій Позняк, завідувач відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи. Вітаю вас.
Добрий день.
От чому ж так відбувається все і що робить країна для того, аби так не було?
Ну, давайте почнемо із цифр, з вашого дозволу, про які ви сказали. Вони потребують певного уточнення і певного пояснення, тому що, на жаль, в мас-медіа дуже часто з'являються цифри, які збурюють громадськість і певним чином їх дезорієнтують і суспільство, і владу. Все-таки, коли ми використовуємо якісь цифри, ми як науковці, я можу сказати від нас обох, <laughs> тому що ми займаємося професійно цими питаннями багато років, а маємо бути дуже обережні і дуже коректні, коли ми оприлюднюємо певні цифри, це певні дані. Тому спочатку про цифри. Цифра, яку ви назвали, понад мільйон, стосується результатів масштабного обстеження населення України, яке було проведено Державною службою статистики. І дійсно, відповідно до цього обстеження, 1 мільйон майже 200 тисяч українців з 1 січня 2010 року в період до червня 2012 року виїздили за кордон з метою заробітку. Це не значить, що вони виїхали, чи це не значить, що вони знаходяться за кордоном. Це значить, що вони здійснювали поїздки за рубіж з метою роботи. В основному це тимчасові поїздки, які тривали в середньому, за даними цього обстеження, 5 місяців. І зовсім не йдеться про те, що це була одномоментна відсутність українців. Щодо другої цифри, яку ви назвали, чесно кажучи, не знаю, звідки вона і що таке 3 мільйони. Можу тільки...
Це люди, які бодай один раз виїздили з метою працевлаштування на сезонні роботи.
Значить, з 1 січня, знову уточнюємо період з 1 січня 2010 і по червень 2012 року, коли було завершено обстеження, 1 мільйон майже 200 тисяч українців здійснили хоча б одну поїздку за кордон з метою працевлаштування.
Хоча б.
Тобто це ті люди, які власне здійснюють трудову діяльність за кордоном на певній періодичній основі.
Власне, ці цифри мене і злякали, тому я і покликала вас сьогодні говорити на цю тему.
Справа в тому, що коли ми говоримо про цифри, перше питання – це питання визначення, кого ми рахуємо і що це за люди. В даному випадку ми поговоримо про українців, які проживають в Україні, але тим не менш працюють певний час, певний період на сезонних тимчасових роботах за кордоном. Ми не говоримо про емігрантів, які виїхали і проживають за кордоном постійно.
Ми можемо оцих людей, які виїздили на сезонний заробіток, називати трудовими мігрантами.
Безумовно, це трудові мігранти. Трудова міграція буває короткостроковою, коли йдуть поїздки на сезонні роботи або на разові, скажімо, роботи на будівництво якогось об'єкту і по завершенні повернення в Україну. І є довгострокова, коли люди дійсно перебувають за кордоном протягом тривалого періоду часу. Але довгострокова трудова міграція менш масштабна, ніж короткострокова. В основному вона поширена до країн Південної Європи, до Італії, Іспанії, Португалії, в той час, коли до країн-сусідів, до Росії, до Чехії, до Угорщини, до Польщі в основному поширені короткострокові поїздки.
Якщо оці цифри, про які ми щойно згадували, ну не зовсім коректними, то коректні, які є коректні цифри стосовно постійної міграції? Скільки емігрантів чи людей, які поїхали на довгостроковий заробіток, чи маємо ми таку цифру?
Тут дійсно проблема існує, тому що, знову ж таки, однозначно дати відповідь на ваше запитання неможливо. Вірогідно, ми могли б більш-менш точно оцінити обсяги переселенської міграції, якщо б був проведений перепис населення. Принаймні, ми б не знали, в які країни люди виїхали, але б ми знали, які у нас є міграційні втрати, якщо вони є. Тому що наша система обліку статистичного міграційного руху населення, вона будується на даних щодо реєстрації за місцем проживання і, відповідно, зняття з реєстрації за місцем проживання. І наші слухачі прекрасно знають, що далеко не завжди після того, як ці жорсткі вимоги до прописки було відмінено, інститут прописки було замінено на інститут реєстрації, наші громадяни поспішають зареєструвати своє реальне місце проживання. Навіть в анкетах у нас сьогодні з'явилася графа, де ви зареєстровані і де ви проживаєте фактично. Тобто це поширене дуже явище, і тому міграційна статистика на сьогоднішній день ну, м'яко кажучи, не відображає всієї повноти цього процесу.
Якщо ж говорити про все-таки про статистику, якою вона є?
Яка вона є, то виїзд на сьогоднішній день для постійного проживання за кордон, а обраховується в основному лише ті виїзди, які оформлюються як виїзд на постійне проживання, незначний і обраховується приблизно на рівні 6-7 тисяч на рік, що дуже небагато. Реальний виїзд набагато більший, і про це свідчить нам дані країн призначення. Тобто, якщо ми порівнюємо, скажімо, скільки людей виїхало з України і з тими даними, які дають країни призначення про в'їзд українців, то відмінність може бути в 5 і більше разів. І це одна з проблем, тому що внаслідок от такої неточності даних ми не володіємо реальною ситуацією.
І знову ж таки, країни призначення дають лише цифру ту чисельність осіб, які приїхали і легально працюють там, а стосовно нелегалів так само не матимемо картини, так?
Ну, якщо мова йде про тих, хто має дозвіл на проживання або дозвіл на роботу, то, звичайно, мова йде про тих, хто легально перебуває і працює за кордоном. Але в різних країнах існують теж різні підходи до оцінки міграції, є різні системи обліку, скажімо, облік мігрантів, які мають статус, це одне, а, скажімо, облік прикордонних органів стосовно тих, хто в'їхав в країну, це інше. Але прикордонна статистика, вона не стільки стосується мігрантів, скільки більшою мірою тих осіб, які приїздять на туристичні поїздки або з відрядження, на лікування і так далі.
Зрозуміло, якщо говорити все-таки не про відрядження, лікування і туризм, а говорити про працю, бодай сезонну, то виїзд за кордон, раніше лідером в докризовий період були Італія, Іспанія, так, на сьогоднішній день трохи змінилась ця ситуація і вже кажуть про те, що Російська Федерація, країни Східної Європи, ні?
Ну, трошки я з вами теж мушу не погодитися, тому що Італія і Іспанія ніколи не були лідерами,
Особливо Іспанія.
особливо Іспанія
Греція.
тим більше не була лідером. А справа в тому, що завжди на першому місці в міграційних потоках, як переселенських, так і трудових, була Російська Федерація. І це цілком зрозуміло і пояснювання, і історичні зв'язки, і особисті, і ділові зв'язки, і довжина кордону, і безвізовий вільний порядок його перетину. Все це, звичайно, сприяло тому, що між Україною і Російською Федерацією відбувається значний обмін населенням, значний рух населення через цей кордон.
Що ми маємо за результатами того дослідження, яке ми вже згадали, тобто проведене Державною службою статистики 2012 року, найбільш масштабним на сьогоднішній день, і це найбільш свіжі дані. А дещо відбувається те, що дослідники називають західним дрейфом в міграційних процесах, тобто якщо за даними аналогічного дослідження 2008 року на Росію був спрямований майже половина міграційного потоку, 49%, зараз 43%. Тобто дещо менше, але все-таки Росія залишається основною країною призначення для трудових мігрантів з України. Зміни відбулися, і якщо раніше дійсно це була Італія, то на друге місце після Росії тепер висунулася Польща.
Вийшла Польща.
А це теж абсолютно зрозуміло, тому що з 2007 року введено зміни до польського законодавства щодо працевлаштування іноземців, які дали змогу українцям впродовж 6 місяців на рік працювати в Польщі без оформлення дозволу на працевлаштування. Тобто вони отримали фактично вільний доступ до робочих місць для виконання сезонних тимчасових робіт. І зрозуміло, що зразу роль Польщі як країни призначення для працівників мігрантів з України зросла.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода».
Радіо Свобода в соціальних мережах ВКонтакті, Google+ і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте.
Ви також можете телефонувати 490 29 05, код Києва 044, ставити свої запитання гостям сьогоднішньої програми «Ваша свобода» Олені Малиновській, головному науковому співробітнику Національного інституту стратегічних досліджень, та Олексію Позняку, завідувачу відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи. І якщо говорити про міграцію до Російської Федерації, вона, от, як правило, це сезонний заробіток, так? Ну, люди повертаються, от вони виїздять, а потім повертаються.
Більшою мірою.
Якщо люди їдуть до Європи, то вони намагаються все-таки там залишитися. Наскільки от ситуація, яка є зараз у відносинах з Російською Федерацією, про те, що трошки погіршилися стосунки з Російською Федерацією, і зараз Росія дає такий собі, ну, бій мігрантам, але вона ж зацікавлена все одно в міграції з України, в трудовій міграції.
Ні, безумовно, Росія вже потребує іноземної робочої сили. Для України це ще Наступний етап, це ми ще будемо її потребувати, але це буде в майбутньому, тоді як Росія вже стикнулася з проблемою нестачі власної робочої сили вже зараз. І Україна одна з країн, з якої найбільше їздять до Російської Федерації, поряд з Узбекистаном, Таджикистаном, Китаєм. І, безумовно, що Росія потребуватиме української робочої сили. Ну і хоча зменшується частка Росії, але вона все ще залишається, як казала Олена Анатоліївна, на першій сходинці за кількістю трудових мігрантів з України. І ця тенденція ще буде певний час зберігатися, оскільки і безвізовий режим, і відсутність мовного бар'єру сприяє тому, що до Росії їздять працювати. Навіть не дивлячись на те, що, як показують результати дослідження, міграція до Росії є менш вигідною, ніж міграція до Євросоюзу, і умови праці в Росії наших трудових мігрантів зазвичай гірші, ніж умови праці тих наших мігрантів, які працюють в Європейському Союзі.
Але з іншого боку, кажуть, що туди їдуть за якимись шаленими грішми, беручи ці шалені гроші в лапки. Наскільки, що це за шалені гроші, за якими їдуть в Російську Федерацію? Чи це просто трохи більші, ніж в Україні? Або просто, якщо людина не має жодної роботи в Україні, вона має там можливість щось заробити.
Ні, ну заробітки в Російській Федерації, як би там не було, як свідчить статистика, вони все одно вищі, а витрати на міграцію менші, ніж, скажімо, організація міграції в західному напрямку. Знову ж таки, це візові обмеження і можливість працевлаштування, і дуже важливо те, що сказав Олексій, це мовний бар'єр. За нашими даними багатьох досліджень, в тому числі і того масштабного, про який ми неодноразово згадували, до Російської Федерації виїжджають люди дещо вищого рівня вікових груп і дещо нижчого рівня освітнього. Тобто це люди, які меншою мірою володіють якимось більш передовими знаннями, чи мають менше зв'язків за кордоном, володіють мовами іноземними і так далі. Для них простіше цей виїзд. Різниця в умовах працевлаштування, в умовах заробітку, вона безумовно існує, але ж знову ж таки вона урівноважується тим, що здійснити поїздку до Росії простіше набагато.
Наскільки ці всі поїздки і, звичайно, якщо ми сказали про те, що до Російської Федерації їдуть і повертаються з Європи, намагаються не повертатися, бо шукають кращого життя, наскільки це є загрозливим для ринку праці в Україні і для національної безпеки країни?
Ну, якщо говорити з позиції сьогоднішнього дня, то ним навряд чи можна говорити про якусь серйозну загрозу, тому що у нас немає проблеми нестачі робочої сили, у нас є безробіття, навіть при тому, що існує масова трудова міграція за кордон. Але якщо дивитися на перспективи демографічного розвитку, у нас неминучим є подальше скорочення чисельності населення, особливо чисельності населення тих вікових груп, які формують робочу силу. Їх кількість в будь-якому випадку буде з часом скорочуватись. І за нашими розрахунками, десь приблизно через 10 років Україна зіткнеться з проблемою нестачі робочої сили. Звичайно, що втрата нашої робочої сили в даний період може відгукнутися в майбутньому серйозними проблемами.
А питання реінтеграційних заходів потрібно було б вже вирішувати зараз.
Ну, це питання ставилося вже неодноразово, і, зокрема, воно дискутувалося дуже активно і просувалося дуже активно організаціями самих працівників мігрантів. І дійсно політику щодо реінтеграції тих, хто повертається, передбачена і в концепції державної міграційної політики, і в плані дій України і ЄС, зокрема, говориться про необхідність розробки такої політики. Говорити про якісь реальні здобутки в цьому плані поки що складно. Діють щодо реінтеграції в основному неурядові організації, церква, самі оці організації працівників мігрантів. Думаю, що, звичайно, державі треба набагато активніше підключатися до цього процесу. Чому? Тому що от я б не погодилась з вами, що в західному напрямку тільки переселенська міграція, знову ж таки, приклад Польщі і сусідніх держав, коли люди виїжджають на певний час, повертаються, вони забезпечують таким чином, працюючи в цій же Польщі, свої сім'ї, якийсь рівень життя забезпечують собі і своїм сім'ям. І тим не менш вони залишаються тут в Україні, їх сім'ї залишаються тут в Україні. Це той вид міграції, який дослідники називають циркулярною. Ну, власне, вона вже є і в лексиконі це слово, і в лексиконі політиків. І для нас дуже важливо, щоб розвивалася якраз ця форма міграції, щоб, враховуючи ситуацію на нашому ринку праці, люди могли реалізувати себе, нехай навіть і на ринках праці сусідніх держав, але щоб наша держава в той же час не втрачала цих людей. Тому тут політичні заходи певні, звичайно, були б дуже потрібні.
При цьому законодавству там був законопроект, який розробляло Міністерство соціальної політики, воно було на обговоренні і був, ну, нібито йшлося про те, що до кінця жовтня потрібно подати, нібито була ідея подання альтернативного законопроекту. Наскільки це, от можна говорити про це зараз?
Що мають на увазі проект закону про трудову
Про трудову
Про трудову
міграцію, так.
міграцію.
міграцію, так.
Ну, на щастя, про альтернативний законопроект не йдеться. Була створена робоча група за участі як неурядового сектору, так і фахівців, зокрема, ми з Олексієм Володимировичем є членами цієї робочої групи, представників міністерств і відомств, і відбувалося опрацювання з метою максимально врахувати пропозиції, які надійшли, так би мовити, від неурядових партнерів. Тобто і профспілки там були залучені, організації роботодавців. Ну, далі це розробником є дійсно і відповідальним за цей законопроект Міністерство соціальної політики. Далі вже йде процедура обговорення в уряді. Що буде на виході, ми побачимо, напевно, перший час.
На коли це приблизно можна очікувати, як,
Ну, вже було засідання, останнє засідання робочої групи, і останні правки мають нести розробники, спеціалісти Міністерства соціальної політики, і після цього буде переданий на Кабінет міністрів і далі Верховну Раду для того, щоб розгляду і можливого затвердження, будемо сподіватися.
ну, якщо говорити про, наприклад, такі можливості для трудових мігрантів, як те ж саме голосування, так? От зараз фактично, ну, є багато обмежень, тому що на минулих виборах мігранти, ну, ті, хто працюють навіть, ну, вони могли проголосувати лише в консульствах, і вони були позбавлені можливості голосувати за мажоритарною системою, наскільки я знаю.
Так, да.
Що буде в цьому законопроекті?
В цьому законопроекті це питання не буде порушуватися, оскільки питання забезпечення виборчих прав громадян регулюється законодавством про вибори. І це передбачає внесення певних змін якраз в це галузеве законодавство. Законопроект, який опрацьовувався, він більше спрямований на забезпечення соціальних прав, трудових прав громадян. І будемо сподіватися, що дійсно трудові мігранти на основі цього закону отримують і певну підтримку, і певні стимули до повернення, і певні додаткові можливості для реінтеграції в державі.
От я процитую, можливо, ще встигнемо взяти синхрон національного координатора в Україні Міжнародної організації праці Сергія Савчука. Прошу.
Трудові мігранти повинні повністю підпадати під діюче трудове законодавство, повинні бути створені належні умови праці для цих людей і належні засоби контролю виконання умов праці. Не можна допустити до ситуації, коли працівники-мігранти працюють у певних як гетто, живуть і варяться якби власному соку. Потрібно виробляти якісь програми інтеграції таких працівників до суспільства.
Наскільки держава співпрацює з урядами інших країн, там, де працюють мігранти, от, на те, аби поліпшити ситуацію?
У нас є ціла низка договорів про соціальний захист і працевлаштування, але ефективність їх дії, навіть за свідченням представників наших міністерств, невелика. Більш ефективними є договори про пенсійне забезпечення. Тобто ті наші мігранти, які працюють легально і отримують офіційну зарплату в інших країнах, по поверненні можуть мати пенсійне забезпечення на такій основі, що за періоди, коли вони працювали в Україні, їм Україна буде сплачувати, а за той період, коли вони працювали в країні реципієнті, буде сплачувати відповідна країна.
Це за умови, якщо вони там платили податки і працювали легально.
Так, звичайно, да.
А якщо такий короткий приклад, якось я поверталася за кордону літаком і летіла поруч зі мною мігрантка, вона казала, що вона рік провела нелегально, працювала прибиральницею, чоловік, який працював на фабриці легально, а вона ні. От, поверталася вона, в неї в планах було знову ж таки виробити новий паспорт, вже якось на якусь іншу, ну, тобто чи на дівоче прізвище, чи якось там по-іншому, і вона знову хотіла їхати туди. Ну, вона буде незахищеною, коли повернеться.
Ну, відповідно до нашого законодавства, громадяни можуть на добровільній основі укласти угоду відповідну і сплачувати єдиний соціальний внесок, і навіть за попередні періоди, принаймні поки що законодавство допускає таку можливість. Тому тут ще велике питання власної відповідальності людини перед розумінням ситуації, в якої вона потрапляє, а також інформаційного просування оцих можливостей. Тобто люди повинні знати, що якщо вони навіть не сплачують соціальні внески за кордоном, вони можуть, знаходячись за рубежем держави, можуть все-таки забезпечити собі оцей страховий стаж тут в Україні. Про це треба говорити, треба доносити цю інформацію. Це дуже важливо, особливо в зв'язку з тим, що мінімальний страховий стаж в результаті реформи у нас значно підвищився. Якщо це раніше було 5 років, то тепер втричі більше. І оці роки, проведені за кордоном без належного соціального страхування, вони можуть потім обернутися великими проблемами для людей.
Ну, і, очевидно, варто думати вже зараз, незважаючи на те, що ви кажете, що загрози такої немає, варто думати про те, що буде далі.
Ні, безумовно, в першу чергу для будь-якої країни головний і найбільш бажаний контингент іммігрантів – це колишні співгромадяни, які раніше виїхали за кордон.
Будемо сподіватися, що все-таки налагодиться все в країні на те, що ті люди, які виїхали колись за кордон, матимуть можливість приїхати назад і повернутися.
Тому
А це була програма «Ваша свобода» з Оленою Малиновською та Олексієм Позняком. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.